Я буду намагатися дуже швиденько. Цю презентацію підготувала Тетяна Йосифівна. Хотіла спочатку себе виключити з цієї презентації, і Наталя Іванівна. І я вам хочу поділитися з тим, що вони підготували. Клінічний випадок. Дуже полюбляю таке зробити. Дивіться, жінка 64 років поступила з одного відділення в нашу клініку з діагнозом цироз печінки неясної етіології, ожиріння, пароксизм миготливої аритмії, гепатолієнальний синдром і тому подібне. 2 тижні до цього лікувалася в ендокринній клініці. Оце є питання про коморбідність. У нас кожен вузький спеціаліст лікує тільки своє. А тут вона лікувалася, і кардіолог, там консультант, призначив з приводу миготливої аритмії 150 мг дабігатрану двічі на день. В принципі, якихось особливих заперечень у цьому плані немає. Але на другий, третій день на фоні цього дабігатрану з'явилися болі у нижніх і верхніх кінцівках і появилися поодинокі геморагічні висипи. Виникла проблема в цьому плані. Через це цю пацієнтку ендокринологи геморагія відправили куди? У кардіологічне відділення. Хвора тут з елементами тахікардії, з підвищеним індексом маси тіла, болючі суглоби, є геморагічні висипання, і гастроентеролог рекомендує, і отут є проблема, червоним кольором мої колеги написали 150 мг два рази, але через день. Ви розумієте, про що йдеться мова, да? Ну, ідея така, повинно було бути написано або зменшити дозу, є препарат у дозі 110 мг, а цей препарат метаболізується дуже швидко, і через це він вже через день, той день вже діяти не буде. Оце перше питання. Друге, починається виясняти, чого в неї болять руки, ноги і тому подібне. Ну, тут все по професії Олега Борисовича. Виясняють питання, що ж тут є. Бачать низький гемоглобін, бачать лейкоцитоз, ну це все таким чином. Нормальні креатиніни, немає ніяких проблем. А по коагулограмі підвищений рівень Д-димера. Значить, що зрозуміло? Що там є, прогресує якийсь процес, пов'язаний з якимись проблемами. Але болі у цієї пацієнтки такі сильні, що приходить невропатолог, це знову коморбідність, і призначає за схемою фінлепсин, далі Рекомендує знову продовжити невропатолог не 150 мг два рази на день, а через день. Значить, на диво цьому пацієнті відмічено краще покращення, знаєте, невідомо від чого. Але зробили всякі там дослідження і побачили, що у хворої є післяін'єкційний флебіт. Ну, знаєте, ці всі капельнички ставлять і тому подібне. І тоді лікарі вирішують, це вже в цій клініці, де Тетяна Йосипівна консультує, дабігатран відміняє, в зв'язку з цим флебітом призначається клексан у дозі двічі на день. При фіброеластографії знаходять варіанти фіброзу четвертого ступеня, гастродуоденопатії і тому подібне. На шостий день хворий на фоні цього лікування стає гірше. У неї виникають пароксизми фібриляції передсердь. Ну, взяли ці шкали, подивилися, і високий ризик тромбоемболії, високий ризик кровотеч. Оце, що Юрій Миколайович критикував оцей тиск легеневої артерії, але це він все-таки був 55, це мається на увазі по даним ехографії. Хворі погано, роблять контрастування, і ці пацієнти виясняють, що в неї є двобічна тромбоемболія легеневої артерії. Переводять хвору із низькомолекулярного гепарину на нефракціонований звичайний гепарин. Теж правильно. При ультразвуковому дослідженні нижніх кінцівок виясняється, що там повний тромбоз всіх вен, які там є. І тут розпочинається, значить, гепарин не дуже добре діє, вирішують добавити до низькомолекулярного гепарину варфарин. І через 3 дні виникає оця картина, від чого наші діти тут зразу, так як і від картинок Віталія Євгенійовича з подагрою. Дівчата, ви бачили подагру, таку, як показав Віталій Євгенійович, з таким пальцем, чи не бачили? Бачите? І такого ви ніде не побачите, бо це ми вперше демонструємо, що на фоні медикаментозного лікування це називається ятрогенія. Тобто оця ятрогенія привела до такого геморагічного некрозу. Проблема колосальна. Що далі робити? І на цьому починають виясняти, що починає рости ниркова недостатність, печінкова недостатність, ви бачите вже і креатинін, і тому подібне, і там порушення свідомості. Починаємо виясняти, які були проблеми в лікуванні цієї пацієнтки. Значить, оцей дабігатран ми з вами вже частково розібрали. Питання відносно добавлення варфарину і ще міжлікарська взаємодія дабігатрану з карбамазепінами, з фінлепсином, лірика і тому подібне для зняття болю.
Через те, коли ми розпочинаємо цю всю ситуацію, ми беремо цю студентську, але дуже важку схему для практикуючого лікаря, що на що діє. І ми бачимо в цьому плані, що варфарин, бачите варфарин з правого боку, він активно діє на все. І на 10-й фактор, він діє і на тромбін, він діє і на попередники. Тобто варфарин – це самий сильний препарат, який використовується як антикоагулянт. Ривароксабан, апіксабан, едоксабан, вони діють тільки на 10-й фактор. Тобто мають менше побічних ефектів, але, можливо, мають іще і менше ефективності. Звичайний гепарин при наявності антитромбіну 3 прекрасно діє на утворення тромбіну. Так само на нього дуже добре і діє в тій чи іншій мірі, діє, тут чогось немає, дабігатран, бачите? Тобто дабігатран в якійсь мірі наближається до гепарину, але найкращим препаратом, в принципі, є для таких пацієнтів гепарин, звичайний, нефракціонований, те, що й було переведено у такої пацієнтки. Ну, між цими препаратами з антикоагулянтами для парентерального введення звернув би вашу увагу на те, що цей фондапаринукс, який є в ін'єкційній формі, він дуже, між нами кажучи, слабкий препарат. Бівалірудин використовується тільки при коронарографіях. Оця складна схема, яка тут є, вона фактично дублює ту першу схемку, яку мені сподобався цей паук, чи як він називається, чи цей осьміног, на якому всюди написано активація тромбоцитів, а закінчується все утворення фібрину. Значить, і тут як появляється каскад згортання другого курсу. На другому курсі фізіології, ви вивчаєте фізіологію чи вже вивчили? Вивчили. Вам повинні були показувати оцей каскад згортання крові. Може, ви пам'ятаєте внутрішній і зовнішній шлях. Так от, все те, що тут є в цілому, дуже добре діє на внутрішній шлях. І раптом тут ви бачите перше нове, що з'являється, це 11 А-фактор. Бачите, це, що Юрій Миколайович розповідав, що він не міг ніде знайти лабораторію, звертайтесь до нас, і ми зможемо в цьому плані чимось допомогти. І знову ця схема. Що які препарати діють? Нові оральні антикоагулянти, зелений на 10-й фактор, гепарин набагато і на тромбін, і на всякі інші, тромболітики, те, що є, те, що діють уже на згусток. Тепер нові оральні антикоагулянти. Серед них ми знаємо Варфарин, це старий, йому 50 років чи 70, дабігатран, це той, що хвора отримувала на тромбін дія, ривароксабан, це ксарелта, апіксабан, там ще інша торгова назва, і едоксабан. І ми дивимося на кожного із них і бачимо, що біодоступність різноманітна таких препаратів і виведення цього препарату із тока крові. Ми знайшли у нових рекомендаціях Європейського товариства кардіологів за 2023 рік, що препарат серед тих, що ми знаємо, відносно новий для нас це едоксабан. Так от виявляється, що цей препарат дуже позитивно може діяти в низьких дозах при протезуванні аортального клапану за допомогою ТАВІ, це за допомогою балонів спеціальних. Він може низькі дози можуть позитивно діяти у хворих з гострим коронарним синдромом. Далі, краще виживають пацієнти протягом 2 років спостереження для профілактики тромбоемболії. Низький рівень смертності у пацієнтів з фібриляцією передсердь, яка зберігається 4 роки. І крім всього іншого, ще у хворих з венозним тромбозом і високим ризиком кровотеч з'являється така доза 15 мг. Бо є таблетки 60, 30 і 15 мг. На цій схемі, яка тут є, ми бачимо, чим вони відрізняються один від одного. І ми бачимо, що оцей едоксабан, відносно новий препарат, він краще і спокійніше діє у хворих, у яких є ті чи інші елементи ниркової недостатності. І другий слайд це ще раз оцей момент підтверджує. Тут ми знайшли вчора такий слайд, де показано з лівого боку зелене, це елімінація препарату за допомогою нирок 50%. Все інше воно метаболізується за рахунок внутрішніх різноманітних таких перетворень. Тепер, коли ці препарати не можна використовувати у хворих з печінковою недостатністю, яка має клас значний на рівні 10-15 балів. Але якщо це кількість балів 7-8, то апіксабан, едоксабан, дабігатран можна використовувати, а не можна використовувати оцей ривароксабан, що для мене було, чесно кажучи, дивно. Ну, для того, щоб уточнити ці питання, Наталія Іванівна запропонувала нам таку схему. Скринінгові тести, які? Це АЧТЧ, інтегральні тести, це фібриноген, 10-й фактор, фібрин, далі активність точкова, це так звані МНО, потім протромбіновий час і тому подібне. Питання, яке стосується результатів власних досліджень у пацієнтів на фоні стентування коронарних артерій. І виявила Наталія Іванівна, це її дисертаційна робота, що якщо об'єднати аспірин разом із клопідогрелем, то результат буде гірше, ніж об'єднати аспірин разом із тікагрелором. Пам'ятаєте, на що це є? Значить, що краще у хворих, якому зробили стентування, на місяць призначити подвійну терапію. А далі аспірин вже можна не призначати. Він є антиішемічним препаратом. Тоді до цього препарату треба приєднувати, в залежності від тих показників, той чи інший антикоагулянт, щоб була подвійна терапія. Особливо це стосується миготливої аритмії. Наступне, у хворих із ковідом, оце, що тут показували, теж ідуть процеси підвищеного тромбоутворення. І оце підвищене тромбоутворення потребує тої чи іншої визначної корекції. Багато сьогодні говорили про метаболічну терапію. Ми кажемо про так званий оксид азоту, ми кажемо відносно того, що ці препарати, ми колись зробили таке дослідження, значно знижують тиск у легеневій артерії, вони покращують метаболічні такі аспекти. Дуже позитивна буде комбінація L-карнітину і L-аргініну. Це ми багато працюємо з цією компанією Юрія Фарм, і з цього приводу хочемо це розповісти, що це. Яке майбутнє наше? Оце діти наші до того доживуть. Ми вже з вами до клінічного використання не ви доживете ще, це 100%, дівчатка теж, а ми будемо тільки спостерігати. Значить, є так звана нова мішень, 11-й фактор згортання крові. Виявилося, що це гемофілія класу С. Що вона значить? Якщо рівень цього, хотів сказати, ферменту, рівень цього показника буде низький, то він асоціюється із меншим кількістю інфаркта. Потрясающе, правда? Ну, дивіться, гемофілія А, Б, це зрозуміло. Ну, там воно буде кровити всюди. А що таке гемофілія С? Клінічно не проявляється, зато має низький показник оцього 11-го фактора. Таким чином, якщо на цей 11-й фактор по-різному подіяти, за рахунок в тому числі так званих моноклональних антитіл, ви чуєте, Олеге Борисовичу, до чого дійшло? В коагулології з'являється все те, що пов'язано з чим? З так званим оцим мікродією уже безпосередньо на фактор згортання крові. І для цього існують або моноклональні антитіла, або так звані середні молекули. І оці середні молекули, різні є препарати. Для прикладу, оцей препарат малі молекули, вони діють 14-21 годину. Тобто їх можна вводити підшкірно, можна вводити перорально. А моноклональні антитіла діють 44 дні. Ви чуєте? Один препарат прийняв і 30 днів, цілий місяць ти знаходишся у певному стані гіпокоагуляції. І тоді не може бути ніяких тромбоутворень. Так воно чи не так, будемо дивитися згодом. Я сподіваюся, що моя така лекція буде для вас популярною, буде мати велике значення. Я думаю, що ви вперше почули про ці сучасні нові методи і про розвиток клінічної гемостазіології, чим займався наш професор Грицюк. Дякую вам за увагу.